Допоможе уникнути корупції. В Україні запустили пілотний проект прозорих іспитів на водійські посвідчення. У кабінетах та для складання тестів та в авто встановили більше камер спостереження для виключення так званих сліпих зон. Як це вплинуло на показники успішного складання, розповість Карина Подленко.
З першого червня в Україні запустили пілотний проєкт прозорих іспитів. Для цього в кабінетах та автомобілях встановили відеокамери, що виключають можливість сліпих зон.
Кількість і можливість пропускна, називаємо так, можливість цих сервісних центрів збільшена де в два, де навіть три рази. Тобто за рахунок збільшення екзаменаційних класів і також збільшення кількості транспортних засобів.
На сьогодні в Україні такий проєкт працює у чотирьох областях – Київській, Львівській, Одеській та Вінницькій. У сервісному центрі зазначають, стати в чергу за талоном попереднього запису на практичний іспит нині можна онлайн.
Кількість бажаючих записатись онлайн в два рази більше, ніж які прийти отримати талончик в системі електронної, електронної черги на місці.
Результати перших іспитів за новими правилами були невтішними для багатьох, каже Сергій.
Перший тиждень відсоток складання, позитивного складання іспиту був, був не, називаємо так, незначний, це біля двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Але станом на зараз можу впевненістю сказати, що цей відсоток зростає.
А ось і сам автомобіль, на якому складають практичну частину. Він обладнаний камерами.
Це дає можливість показати рух спереді транспортного засобу. Також є камера, яка фіксує позаду рух транспортного засобу, і одна посередня центральна камера, яка фіксує руки та ноги як кандидата у водіїв, також екзаменатора.
І саме ця деталь допоможе уникнути корупції, переконаний керівник однієї зі столичних автошкіл Роман Гороховацький.
Більше буде контролю дій рук і ніг як і інструктора, того, хто сидить, чи інспектора, якщо він там, і також водія. Буде дуже складно підказувати, ну тобто проти корупції це дуже великий плюс.
Чоловік зазначає, камери були і раніше, однак з дуже поганою якістю. Нині такі впровадження – великий плюс.
Камери будуть дуже крутої якості і дуже багато ракурсів знімати, тож учень буде мати змогу довести свою правоту, якщо неправомірні дії були працівника.
Камери відеоспостереження також записуватимуть і звук, тож простіше стане й оскаржити рішення інспектора щодо іспиту. Карина Подленко, Вадим Верба, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».